Привіт, ти на каналі порталу SmartPhone.ua, а у мене на огляді новинка, бренд, який раніше я не тестував, ugreen. Навушники бездротові hitune max5c. Чим цікава ця модель, що вона може, а може вона багата за свою ціну, прайс. Шукай зразу по лінку в описі до цього ролику, він тебе реально здивує, бо ці навушники можуть працювати 75 годин в звичайному режимі, а можуть працювати в режимі з активним шумопоглинанням 45 годин. Про подробиці, про мої враження, про можливості цього пристрою далі в відео. Якщо зацікавив, то вже відразу став лайк і підписуйся на канал. З тобою Андрій і портал SmartPhone.ua. Поїхали далі. Ось такі гарненькі чорненькі навушники приїхали до мене, вони ще бувають в білому кольорі. Комплектація перед тобою, там два кабелі, один для підзарядки Type-C USB-A та один Type-C Type-C, який по дроту дозволяє підключитися до MacBook або іншого ноутбуку та до смартфону. Тобто, як ти зрозумів, 3,5 мм роз'єму в даної моделі немає. Ще в комплектації бачите інструкцію, вона деталізована і все це разом запаковано в коробку картонну. Навушники в ній добре захищені, тож доїдуть до вас з Китаю в відмінному стані. Ну, так само сталося з моїми. Тепер деталі по дизайну та корпусу моделі hitune max5c. І так, маємо пластик зовні матовий, не дуже маркий, але все-таки, якщо руки жирні, то сліди будуть залишатися. Тож іноді треба буде протирати корпус, але не часто. Метал є в наголів'ї з самого початку і до кінця, щоб зробити конструкцію більш міцною. Метал видно, бо з кожної сторони приблизно на 3,5 см наголів'я можна збільшити. Тобто майже для будь-якого розміру голови ці навушники підійдуть. Щодо можливостей згинань та трансформації, дана модель дуже зручна. По-перше, конструкція сама по собі гнучка і гнути її не страшно, бо є метал. А по-друге, чашки повертаються на 90 градусів. Також вони відхиляються на невеликий кут, щоб можна було зручно розмістити навушники на голові. А ще навушники можна скласти ось так, щоб їх було зручно транспортувати в рюкзаку або в сумці. І за цей нюанс по складанню можна відмітити виробника і поставити плюсик загалом по дизайну та конструкції. Окрім металу та пластику, маємо екошкіру. Вона під наголів'ям, а також на амбушурах. Час покаже, наскільки це практичний матеріал і як довго він буде триматися, але те, що він приємний до вуха, а також добре закриває ваше вухо, нівелюючи зовнішні шуми, то це не відняти в цього пристрою. Під екошкірою міститься поролон, тож навушники не сильно тиснуть, а просто дуже м'яко прилягають до голови. Не тиснуть.
На голові сидять дуже зручно, мені комфортно і з ними можна працювати довгий час. Звичайно ж, якщо в приміщенні жарко, то не дуже комфортно, бо екошкіра трошки парить. Але якщо в приміщенні прохолодно, то в них можна працювати по 3-4 години без перерви. Загалом, ще раз повторю, що збірка хороша. Габарити цього пристрою бачите перед собою, так само, як і вагу – 265 грам, без кабелів. Органи управління та роз'єм зібрані на правій чашці. Це Type-C роз'єм і для синхронізації, і для підзарядки. Це і кнопка ANC, яка відповідає за шумопоглинання, активне. Також є режим напівпрозорості, про нього пізніше, кнопка живлення, спарювання, а також ще пара кнопок, яка відповідає за регулювання гучності та перемикання треків. В них подвійна функція. Кнопки підписані, легко нажимаються, легко знаходяться за вухом, тож до управління швидко звикаєш. І це плюс. Уточню важливий нюанс. Кнопка ANC дозволяє вімкнути Game Mode. Це коли затримка при бездротовому з'єднанні мінімальна 0,06 секунди. Це актуально для геймерів. Кнопка живлення, до речі, спрацьовує, якщо довго натискати декілька секунд. Але якщо потрібно просто поставити трек на паузу, а потім відновити його, то при прослуховуванні музики можна нажати на кнопку живлення один раз і музика зупиниться. Так само воно спрацьовує і коли тобі треба прийняти або відхилити дзвінок. Щоб розуміти, що з зарядкою і в якому режимі знаходяться твої навушники, поруч з кнопкою живлення є індикатор. А в інструкції детально розписано, як він буде блимати, якщо навушники потребують заряду. Важливий нюанс, так як це недорогий пристрій, то прослуховуючи музику, знімаєте навушники, кладете, а музика буде продовжувати програватись. Тобто датчика, який відповідає за автопаузу, тут немає. Раз вже зачепив тему автономності, то скажу, що батарея всередині на 600 мАч і її хватає на 75 годин активної роботи, але не в режимі активного шумопоглинання, бо в цьому режимі заряду вистачить всього на 45 годин. Але це і так багато, більше ніж 2 активних дня робочих. Повна зарядка займає всього лиш 1,5 години. Перевірив, саме так і є. А от якщо потрібно швидко працювати, а навушники розряджені, то 5 хвилин на зарядці – це 5 годин роботи. Я думаю, це комфортно для кожного з нас. Майже про все, що не стосується звуку, розповів. Тепер про найважливіше – звучання. І починаю з режиму шумопоглинання. Він реально працює і реально класно працює, бо вмикаєш музику і абстрагуєшся від всього, що відбувається навколо. Іноді лише через це мені подобаються Актуальні технології, бо ти наче і можеш знаходитися в суспільстві, але насправді мозком ти сам наодинці з собою і з музикою чи іншим контентом, який грає в твоїх навушниках. Щодо прозорого режиму, якщо ви раніше ним не користувались, то важко зрозуміти, що це. Але давайте приведу приклад. Ось ви, наприклад, його увімкнули, сидите, працюєте, слухаєте музику, і хтось позвонив вам у двері. Ви це почуєте і не пропустите візит свого гостя. Бо якщо б сиділи в режимі активного шумопоглинання, повного поглинання шумів, то в принципі могли би не почути, що вам принесли щось смачненьке. Наприклад. Ну і нарешті дочекались. Розповідаю про звучання. Ну, моє враження про нього. Параметри цих навушників бачите перед собою. Дана модель навушників підтримує кодеки, включаючи ті, що передають звук в високій якості. І у цій моделі Bluetooth 5.4, а це більш стабільне з'єднання і більш якісна передача даних, навіть якщо не використовуєте максимально якісний кодек. Наушники легко підключаються до смартфону, так само нескладно було підключити їх до MacBook. А взагалі-то вони можуть бути одночасно підключені до двох пристроїв. Це плюс. Так от, звучання як для пристрою, який коштує трішки більше, ніж 30-35 доларів, звучання дуже класне. І баси насичені, і середніх частот достатньо, і високі частоти також не губляться. Це я про джаз, поп, рок, а от про інші стилі музики нічого сказати не можу. Так, можна сказати, що басів тут не по-скромному, та ще й еквалайзер є, де можна трошки підлаштувати все під себе. Спитаєте, як щодо гучності, то, як на мене, ще б відсотків 15-20 до того, що вже є, було б непогано. Тоді б ваші барабанні перетинки гарантовано розривало. Бо на максимумі ці навушники б'ють по вухах так, що навіть підстрибують трішки на голові. Можливо, ви думали, що я вам більше буду розповідати про звук, але на цьому все. Бо реально це не ті навушники, навіть враховуючи, що тут непоганий драйвер на 40 мм, якісні матеріали, добре прилягання до вуха, яке створює обстановку інтимності. Але це не професійні навушники, вони звучать якісно для своєї ціни. І на цьому все. Прийшов час підводити підсумки. Ugreen HiTune Max5c – це хороші навушники, не більше, не менше, ні вправо, ні вліво. От ви маєте обмежений бюджет, тоді можете подивитися на них. Прайс трішки більше, ніж $30, лінк на офіційний магазин бренду на AliExpress в описі до цього ролику. Звучать добре, басів достатньо для більшості випадків, ігромани оцінять невелику затримку, а аудіомани зможуть погратися налаштуваннями в додатку, а всі інші отримують зручні навушники з активним шумопоглинанням, хорошою автономністю, зручною конструкцією і непоганими зовні матеріалами. Як на мене, то цей пристрій Виглядає набагато дорожче, ніж він коштує. Ну а при цьому всьому ще й може працювати до 75 годин, підтримує Bluetooth 5.4, актуальні кодеки, але от єдине підключається до смартфону, якщо по кабелю, то через Type-C. 3,5 мм роз'єму тут немає. Це треба мати на увазі, коли обираєте модель Max5c. На цьому в мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. Виникли питання по цих навушниках, задавайте в коментарях, обов'язково відповім. До зустрічі!